А тепер ідемо, ця річечка, що тече з ставка. Оце добре і непонятно, що ж воно таке. Долина. Скоро будуть пасти корівки тут, якщо є в когось ще козички, бо і не знаю, зараз уже стільки людей почти нема в селі, так що може. Вон річечка. Тече, тече, вона в село, через село все протікає. Можна було колись та лапатись, купатись, каже чоловік. Ще назад зменшу і підемо далі, як вона йде. От тут там гора, там дорога на горі, а тут ми йдемо по долині. Так вона і не втече рівненько собі, а придумує собі якісь хода, якісь зігзаги. А ну, річечка, як ти течеш, покажись. Отак тече. Добре так ще тече. Отак, тепер йдемо. Бачите, тут, ого, який очерет високий, високий. Я туди й не пробую йти. Боюсь, щоб там десь кудись не всунутися, не встрягнути. А тут водичка так з скоростю вивернулась, чогось не текла прямо, а придумала собі, зробила собі доріжку зовсім з другої сторони. Отак тут вона тече, тече, тече. О, тепер видно тут, що вона тече в нас. О, так, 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 тут мочар, уже ближче не підійдеш. Тут мочар теж. Далі немає як підходити. Отут все водичка вже. А он як вона повернула, річечка, ішла рівно, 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 рівно і повертає. Не пішла щось прямо. Зробила собі доріжку по кругу. А ну приблизю, бачите, який бистро тече. От так вона тече. Руки щось трусяться. Старість не радість. Отак, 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 отак. Отак вона біжить, біжить, біжить. Пташка якась там чути кричить.
О, який високий очерет. Я тако його заснімлю. Давай чуть далі йди. О. Бачите? А тут розлилася вода і зробився мочар. От не можна, тут ідеш тільки чуть-чуть. Ой, так якось є воно в лабутенах. Прощай, молодость. Круті! Були на городі, подивились до города. Там джерело я вам показувала. Вон, бачите, який мочар. Видно? Не видно, напевно. О. Тут не підійти до річки, щоб хотіти навіть. І повернула там і знову вирівнюється далі за деревами. Туди вже не можу йти. Боюсь. Там мочар. Все, краса. О, така краса. А тут, коли буде все зелено, приїдемо ще. Воно буде дуже гарно. І подивимося. От такі села. І гарне село пропадає. Якби я ж кажу, хат дуже багато пустих. У нас хоч там теж пуста хата. Ну нічого, якщо нема де жити, щоб хтось прийшов, хай би люди жили би. Ми й город би віддали би. Але щось люди не хочуть йти у села. Я думаю, що якби за скільки ще поселило б ся хати, кому розбомбило, кому розбило людей, то я думаю, якийсь би ларьочок поклали там для хліба, для ще щось. В школу дітей возять тут 3 кілометри, 4 до ближчого села. Автобус приїжджає, забирає дітей. Хоч їх тут небагато. Ну, він збирає тут по кругу у нас багато сіл. І так би, коли дуже тяжко і нема де жити, бо бачу теж по відео люди викладають такі розвалюхи, теж купляють. А тут би ми просто віддали би, і хай би люди мали би і городи. Хоч воно нема сараїв там, але гарно, ставок є, гарно, можна віддихнути, коли наробився, коло водички посидіти. Ось така краса.